Сталева зграя не знає жалю до ворога на фронті, відпочинку у тилу. Підрозділ гармашів 118-ї окремої механізованої бригади вправляється із великокаліберними САУ. Вони мають швидко прибути на вогневу позицію і так само швидко її залишити. Спритність, кажуть артилеристи, запорука виживання. На вишколі бригади побував Андрій Почтєв.
У прифронтовому ліску гармаші сталевої зграї 118-ї бригади стають до вишколу.
Ми тим самим закріплюємо і вдосконалюємо свої навики. Стаємо по цьому сторону борта.
Екіпаж самохідної гармати має якнайшвидше зайняти свої бойові місця у САУ, щоб бути відмінниками часу обмаль.
На п'ятірку це 35 секунд. По місцях.
Це вже випробування артилеристів виїзду на вогневу, так само під неупереджений секундомер офіцера.
Плюс прийняв.
Ідеально, хвилина 10. При нормативі 2 хвилини.
Ендрю, залиште вогневу позицію. Хвилину 26.
А під обстрілами все швидше.
Да.
У 14-му году воював і у 22-му перезвався.
45-річний командир гармати на псевдо Ендрю ще важко дихає після вишколу та запевняє, то не від фізичної напруги.
Це не важко, це просто емоція. Переживаю. Це САУ ми отримали із Германії. Ми вчились у Германії місяць.
Ось на цих кадрах із БПЛА робота цих САУ М109 по російській піхоті та укріпленнях. 155-мм снаряди не лишають ворогові шансів.
Постійно вдосконалюємо навички, тому що ситуація на фронті може скластись різна і може бути навіть так, що постріл з артилерії потрібен швидше, ніж там піхотинець висунеться з бліндажа, почне вести стрільбу з автомата.
Морально не выдержал и уехал.
Це так, 23-річний маріуполець на псевдомалий пояснює, чому кілька років тому пішов з іншої бригади у СЗЧ та минулого місяця наважився повернутися у військо.
Посоветовали эту бригаду. Сказали, что тут все отлично. Захотел <laughs> снова вернуться.
Не шкодуєте про своє рішення?
Не, ну пока что нет.
Не надто вправно поки все виходить у 29-річного сумчанина мехвода САУ на псевдотехнолог. Колишній піхотинець лише опановує свій новий фах.
Другий день на механік водій. Плюс-мінус все виходить, просто треба час, щоб швидше це робити.
Спритність, кажуть гармаші, то запорука виживання. Фронтове небо кишить ворожими дронами.
Багато IPV-шок і дронів, ланцети. Було таке, що пряме попадання було. Ну, трошки контузія була, але прокапали і знову в бій.
Та 34-річний киянин на псевдо Одін, який керує вишколом, твердить, попри дронову війну, арта досі актуальна у бою. А незабаром сталева зграя теж матиме повітряний супровід.
Що є, якби, наприклад, якісь дальні цілі, плюс в залежності характер цілі, плюс враховуючи там сили, які наступають, тобто ну, дрони можуть, наприклад, не витягнути цього всього. Артилерія завжди, в принципі, дістане куди завгодно. Відкрию такий невеличкий секрет, що в нашому підрозділі також формується таке невеличке відділення FPV.
Тож вояки 118-ї бригади збирають гроші на ударні дрони для свого нового підрозділу і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.